Ой, всім доброго ранку, сьогодні вже понеділок. М, за- Занесли в садочок смаколики діткам, де купили для військових, я показувала, а намалювати малюнок щось з Мишком не змогла договоритися. Чи після вчорашнього обстрілу, що він якийсь був, ну такий втомлений, знервований, ну не захотів, уперся, ну не знаю, сказала в садочку, сказали, щось намалюють. Зараз заїхали, кофе поп'ємо. Да трохи треба попрацювати. Потім приїду додому, треба буде зважитися, бо сьогодні понеділок. На... Боюсь вставати на ті ваги. Я розумію, коли ти три дні не їв взагалі нічого, то ти навіть від води зараз будеш набирати. Ну нічого не зробиш. Експеримент зробила, тепер буду ви- вихльобувати все. Даже уявлення немає, скільки я зараз важу, на ваги ні разу не ставала. Після того. Е, Зараз, ну, трохи жалкую. Надо було не йти на ці експерименти. В мене була стабільність, якась дієта, я війшла в цей ритм, а зараз якось так воно. Важкувато. Просто от боюсь, що я ще стану на ваги, там багато і, ну, щоб не сорватися, морально буде важко. Так все йшло хорошо. Ну, поки тримаємось. Так що всім гарного сьогодні продуктивного дня. Якщо що, щось буду розказувати. Так, вже майже вечір. Ну, не забирай. Виставила віси, а Міша вже їх убрав. Наїлась, звісно, за день наїлась сливами, ну нічого.
Воду. Воду.
Ну, нічого. Після того стресу, що я нічого не їла, а потім, бідно, от'їдала те, що не їла, то, в принципі, нормально. Но а, до Турції лишилося дві неділі, і, якщо чесно, хочеться поїхати туди з вагою дев'яносто п'ять. Получиться чи ні, не знаю. Спробую. За дві неділі два кілограма можна скинути. Ну, це так важко, я не знаю. Зараз погода така, дожді, холодно. Я майже не ходжу, а коли ти майже не ходиш, то ти майже не худаєш. Ну, не будемо опускати руки. Отак.
Телефон.
Сьогодні я була просто в шоці.
Не дам.
Е, було завдання, ну, побажання, завдання, кому як, хто як до цього відноситься. В садочок принести зранку щось для наших захисників, ну, щоб відправити їм смачненьке. Ну, домовлялися, що кожен принесе, ну, трішечки, хтось печиво, хтось пачку чаю.
Я не знаю, як можна про це забути. Ну, вихователька розстроєна була, звісно. Каже, другі групи поприносили, наша забули всі. Ну, я там трошки принесла. Знала би, що другі забудуть, я би більше принесла. Ну, я вважаю, коли в країні війна, треба не забувати про людей, які нас захищають. Моя особиста думка. Більш нічого казати не буду. Це життя, все в житті буває. Кожен, як я завжди кажу, живе по своїй совісті. Ну, яка в тебе совість, так ти й живеш. Ой, що ще я хочу сказати? Мишко вже радує, начав їсти. Раніше їв тільки банани, потім трохи яблука, а це вже виноград начав їсти. Так що радуюсь, нарадуватися не можу. Дякую, звісно, виховательці, яка його цьому учить. Ну, мої любимі виховательки. Так що такі справи. Він прийшов додому, печення їсть. Пізніше буду годувати. Папа наш на роботі. Що со старшим? Старший переїхав, в кімнаті повезло, хоч їх і вісім чоловік, но реально живе ще шість і всі нормальні. Всі адекватні, непогані люди. Зробив він картку банківську, але він переїхав, змінив знову адресу, то треба щось там переробляти ще раз ту карточку. Ну, якусь страховку там робить. В общем, жизнь йде, щось міняється, щось робиться, слава Богу. Вже дізнався там, щоб зробити проїзний, тому що їздить дорого. Він мені казав, що там на метро проїхатися двісті гривень на наші деньги. Ну, то сильно не накатаєшся, да, зайчик, двісті гривень. Так що він займається, він щось там узнає, дізнається. В общем, молодець. Вже сам без мами, без папи, сам вже справляється з всіми своїми задачами. Це непогано. Погода, звісно, ужасна. Ой, футболки так і не купила собі, чорт з ним, поїду з тим, що є. Купальник купила, слава Богу, покажу, як уже буду на морі. Залишилося Мишка постригти. Да?
Да.
Ну, я вирішила, що я пострижу його перед самим виїздом, як будемо виїжджати вже туди, то вже пострижемося. Тому що коли довге волосся, ну, для зими це нормально, тепло в голову. Але для аквапарка, ну, голова буде постійно мокра, вітер.
Мулька, мулька, біму, біму.
Не хочу, щоб він там заболів. Мишко, ну я ж зайнята. Так що такі діла. Добре. Чекаємо папу нашого з роботи. Да, Мишко?
Да.